Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми нічого з вами не ремонтуємо, а будемо дивитись на прикольну штуку, яку нещодавно я придбав. Мені стало цікаво, думаю, придбаю, подивимось разом, що воно таке, з чим його їдять. Значить, коробочка отака от. Зрозуміло, що виробництво Китай. Що це таке? Це акумуляторна паяльна станція. Отака от. Під акумулятори з макітовською посадкою. Ну, назвемо так його. Да? Не знаю, як вона правильно називається, ця посадка, але макітовська. Під отакі от акумулятори. Да, універсальні. Вони, скажімо так, заполонили світ. Є все чітко, без проблем. От якось так. Чому? Чому було придбано? Ну, все банально просто. Є в мене акумуляторний інструмент. Такий ось ProCraft. Да, є отакі акумулятори, слава Богу. І, ну, їх можна використовувати. Чому б і ні? Тому було прийнято рішення замовити таку прикольну штуку і потестувати, подивитися, що, як, куди, до чого. Ну, давайте почнемо з самого простішого. Да, видно. Просто посадочка, все. Дисплейчик, три кнопочки, вихід під паяльник. В комплекті також іде такий паяльник з таким роз'ємом. Роз'єм пластиковий, але, ну, то не суть. Тут відкручується гайка, знімається гільза і отакі жала змінні. Вони в комплекті також ідуть. Давайте я покажу. Така коробочка, така подставочка. Навіть китаєць поклав паяльну, чи цей припой з флюсом. Ну і тут ось в коробочці така підставочка, в комплекті дві гайки, щоб все це діло можна було прикрутити сюди там чи туди. Ну, зрозуміло, да? Віскозна така губочка для чистки жала. Ну і в комплекті 5 жал. Тут копитко, тонюня, ще одне тонюня і топорчик такий величенький. Оце отак от. Тобто все банально просто, все більш-менш якісно. По окремості можна також все це діло придбати. І буде все чітко в натурі клас.
Навіть є якийсь мануал. Такий, ну, зрозуміло, що англійський, все тут розписано. От так от. Ну, з виду, я вам скажу, виглядає доволі таки якісно. Якісний пластик. Таке приємне воно на дотик, не кострубате, все чітко, все класно. Так, сідає. Ну, давайте підключимо. Гріється доволі таки швидко все це діло. Мені подобається. Керування просте, як 5 копійок. Тут нажимаємо кнопку вімкнення, все, пішов нагрів, максимум 480 градусів. Ну і там, мабуть, від 180 чи від 160 температуру можна регулювати. По потужності, ну, скажімо так, 18 вольт. Ну, може тут ватт 40. 60 ватт тут не буде. Я думаю, що от якось так. Гріється доволі таки швидко, все, бачите, світиться червоний лампік. Це каже про те, що наш паяльник практично нагрівся і можна проводити паяння. Вчора я вже його тестував, їздив до нашого знайомого Бібіс Чуйсуса. Все паяється. Такий припой не дуже якісний. Я користуюсь канадським припоєм. Він набагато м'якіший, ну, паяється дуже, дуже чітко, дуже класно, легко все це діло лудиться, працює. Значить, із мінусів у цього всього, наприклад, я натискаю кнопку виключення, да? І бачите, він потрошку починає збавляти температуру, тобто, ну, так ви його не виключите. Він поступово-поступово охолоджує паяльник. Через що мені це не подобається? Йде розход акумуляторної батареї. Да? Оце отаке от. Доволі таки штука непогана. Придбав я його, повторю ще раз, бо мені треба. Треба. У нас є мобільна бригада, ми їздимо, треба десь тягати, щось десь підпаяти, переноски не завжди є під рукою, а акумуляторний інструмент практично завжди, завжди з нами. І було таке прийнято рішення, щоб не тягати мені. Оце ось наш саморобний паяльник акумуляторний, той, що у нас вже фігурував, він повністю працює, все то саме.
Але у нього вага більша, бо тут 6S, він на 24 вольта у мене розрахований. Це тягай окремо зарядний пристрій, десь забув, все, паяльник не заряджений, вже не запаяєш. А акумуляторний інструмент завжди з собою. І можна взяти акумулятор від болгарки чи від шурупокрута, і все це діло можна використовувати. Тестувати це з цим немає сенсу, воно все однакове, все паяється. Лише тут цифрове керування кнопками, тут аналогове крутька. Все. І тут у мене тумблерок вкил-викил, також індикатор нагріву, та й все. Тут отаке от. Ну, зараз воно трошки вичахне. Бачите, моргає, мигає, потроху збавляє температуру. При досягненні температури 51 градус і нижче, вона автоматично відключається. Також, з однієї сторони, може це і зручно. Ти кнопочку нажав, потім пішов зразу вже нагрів. Може зручно, може незручно, але отака от штука є. І раді цікавості ми зараз все це діло розберемо, подивимося, що там всередині, як воно там керується, управляється, бо воно геть зовсім таке махоньке, компактне, але працює. Ну, давайте ми, мабуть, не будемо чекати. Я його так зніму, відкручуємо гайку. Отак от. Ну і давайте спробуємо розберемо все це діло. Може, комусь буде цікаво подивитися на нутрощі всього цього діла. Тут на корпусі три гвинта самонаріза. 1, 2, 3. Все воно з двох половинок должно розділитися. О, все, тут ось наклейка, зараз ми її трошки підірвемо. Так не дасть нам розділити. Гарантії, зрозуміло, що тут нема ніякої. Де вона мені, в принципі, і не потрібна. Опа! Так, щоб нам тут нічого не повідривати. Так, давайте це стекельце знімемо. Так, щось не дуже він хоче вилазити. Кнопочки посипалися. Такі кноптики.
Угу. Платка. О. Все, частина корпуса. Тут дивимося, як організовані контакти. Припаяно, в принципі, доволі таки непогано. До корпуса прикручено двома гвинтами, щоб все це діло не випадало. Ну, пластик, да, китайський, але доволі таки непогано якості литво. Ну і дивимось, що у нас тут. Стандартна фішка, 4 дроти використовуються. 2 на датчик температури, 2 на живлення. Все просто, банально. Отака ось платка керування. Як можете бачити, да, якийсь процесор, чіп стоїть, польовик, блок живлення, я так розумію. Да. Ну, декілька транзисторів, там декілька діодів, та й по всьому, більше тут нема нічого. Ну і плата індикації та керування. Також має якусь мікросхему ТМ1618. Не знаю, за що вона відповідає. Ну, я думаю, якийсь дешифратор може для індикатора. Та й по всьому. От така от прикольна штучка. Не знаю, цей чіп, мікросхема, контролер це чи не контролер. Є тут якась прошивка, нема. Ну, скоріш за все, що є. Бо є ось такі 4 отвори. Я думаю, сюди підключається програматор, все це діло програмується і працює. От якось так. Якість пайки, ну, не дуже. Як можете бачити, да, отаке от воно. Отаке, ну, скажімо так, за свої кошти. Очень даже. Липке якесь, чудне. Ну, таке. Нема тут практично чому грітися. Є польовик, який управляє нагрівом. Та й по всьому. Оце от така штучка. Так от. Ну та що, подивилися. Тепер все це діло зараз зберу. Візьмемо, мабуть, пару відрізків дроту там, різного перерізу і спробуємо попаяти, як у нас все це діло відбувається. От якось так. Тому зараз я за кадром все це діло зберу і тоді вже включусь, будемо пробувати тестувати, паяти. Ми продовжуємо. Все зібране, акумулятор є, штативчик, підставочку зібрав, губочку водичкою намочив, стала отака от товстенька. Ну і давайте вмикаємо.
Вмикаємо. Є отакі ось у нас зразки. Тобто тут таке як 6 квадрат дріт, півторашка, 2,5. Ну і щось тонюня монтажне. Це таке як 0,75, а це, ну, таке тонюня. Ну, давайте раді цікавості зараз позачищаємо всі ці дротики. Тут є зачищено, трошки откусимо лишнє. Спробуємо попаяти, подивитися, <clears throat> як воно все це діло відбувається. Отак, отак. Тут є зачищене. <clears throat> Так, наш припой є. Каніфоль візьмемо на всяк випадок. Отак от. Подставка не зовсім зручна. Так. Зачистили. Ну та що, давайте. Ось. Самий тонюній, лужений. Давайте спробуємо, як воно паяє. Прогріва доволі таки непогано. У нас там 410 градусів. Не знаю, наскільки він точно показує. Ну, в принципі, паяти зручно, комфортно. Лудиться добре. Так от. Доволі таки непогано. Давайте тепер трошки грубший дріт спробуємо. Візьмемо припою. Також, в принципі, лудиться непогано. Але я б сказав би, що температури треба трошки більше дати. Ну, але також виходить доволі таки непогано. Єсть. Тепер, що у нас тут? Оце ось півторашка, да? Наша. Давайте спробуємо на тій самій температурі. Беремо припой. Пробуємо.
Також, в принципі, паяється. Ще візьмемо припою. Дріт вже грубший. Знаєте, таке відчуття, як температура не відповідає дійсності. Каніфоль плавиться, але вона не вигорає. Так, дріт залужений під слоєм флюса каніфолі. <clears throat> Так, зараз я, мабуть, піду візьму пірометр. Раді цікавості стрельнем, подивимось, що він нам покаже на жалі. Не переключайтесь. Значить, взяв пірометр, але поверхня блискуча, недостовірна інформація. Тому взяв наш мультиметр з термопарою. Тут є, зараз зробимо кульку розплава припоя і спробуємо заміряти температуру саме у розплаві. От якось так. Отак от. І заміримо, що воно нам покаже. Фактичну температуру. 270 градусів в середньому. Я думаю, вам видно, да? Видно. 270. Тут показує 410. Ну, давайте накрутимо на максимум. О, 480 іде нагрів. Іде нагрів. Все, нагрілося. Ну і тепер повторюємо процес. Так само гріємо. 300, 320, 330 градусів. 330 градусів. А не 480. От якось так. Термопарі я довіряю, в принципі.
От якось так, от якось так. Не знаю, подивимось зараз. Спробуємо на максимальній температурі попаяти. Може, десь щось у нас і поміняється. Ну. Так, давайте 2,5 квадрата. Дріт. Ну, знаєте, я вам скажу, лудиться на максимумі дуже-дуже приємно. Дуже приємно. Прогріває. Лудиться дуже добре. Отак от. Все чітко, класно. Дріт 2,5. Ну і що? Давайте саме цікаве. Чи зможемо ми прогріти, залудити 6 квадрат дріт. Давайте візьмемо припой. Побільше припоя, побільше каніфолі. Каніфоль есть. І поїхали. Ні. Не справляється. Не справляється. Дуже великий теплоотвод. Дріт грубий. Ні, не вийде запаяти. Ну, отак от. Отак, бачите, воно його не луде, бо дріт товстий, грубий, моментально відбира тепло. Запаяти таким паяльником не вийде. От якось так. Тому для дебелих мощних отаких дротів треба використовувати щось більш потужне. Або стачувати жало, так як, наприклад, як в мене зроблено у цьому ось паяльнику. Тобто воно вже вигоріло, і отаким коротеньким пициком можна, я думаю, можна запаяти оцю ось бібу. Ну, давайте раді цікавості тепер проведемо експеримент з цією ось паяльною станцією власного виробництва. Не знаю, зараз подивимось, що у нас там виставлено по температурі.
Тут все чітко підходить. Індикатор червоний, звісно, поганенько видно, але видно. Іде також нагрів. Давайте на максимум накрутимо. Треба трошечки зачекати. Так, можете бачити, вже все нагріто, розігріто. Ще догрівається станція, але тут уже димить добре. Жало коротке, гріє добре. Так, раз. Беремо припой. Ну, давайте. Видно, як прогріва. Давайте. Ось так. Оп. Цей паяльник справився. Бачите, все чітко залудило навіть оці 6 квадрат. І то це не його максимальний предел. Максимум цієї паяльної станції 450 градусів. Ну, бачите, це працює. Чому так? Все банально просто, як я і казав, жало дуже коротке, все тепло передається на кабель. І паяється все це діло дуже просто, дуже швидко. <clears throat> От якось так. Тому можете зробити самі якісь висновки, чи вам придбати готову паяльну станцію такого типу, да? Чи зробити самому. Потрібно зважити всі за і проти, як то кажуть, чи воно того вартує, чи ні, і прийняти якесь правильне рішення.
Моє рішення таке, чи навіть не рішення, а вердикт, скажімо так, висновок. Для якихось монтажних робіт, десь там системи автоматики, десь щось там інтернет, щось не інтернет, там протипожежні якісь сповіщувачі там, чи ще щось, буде достатньо отакої китайської паяльної станції. Там дроти не товсті, можна без всіляких проблем пропаяти, десь щось в полі відремонтувати, без проблем. Якщо потрібно щось вже більш-менш таке грубе, дебеле, ремонт, наприклад, електропроводки на СГ-техніці, да, є такі мобільні бригади, мобільні майстерні, які виїжджають на виклик і ремонтують, то тут вже треба роздивлятись варіант або щось із коротким жалом, як показує практика, або більш потужну саму станцію, тобто, щоб вона могла віддавати великий струм, щоб напруга була більша, там, може навіть там до 36 вольт. Отак от. І тоді буде щастя, можна буде працювати. А так, для моїх цілей, що мені потрібно зробити, да, у відрядженні, оця ось паяльна станція буде те, що треба. Вона буде виконувати свої функції повністю. Буває таке, що треба десь платку якусь пропаяти невеличку, там мікросхемку, то цього буде достатньо. От якось так. Тому можемо робити висновки якісь, да? І замовляти чи не замовляти. <clears throat> Також є ще отака штука, ліхтарик. Також під посадку. О, також під МАКІТОВСЬКУ посадку. Зроблено також більш-менш якісно. Навіть є два порта для зарядки гаджета там, чи ще чогось. Ну і зручно, ти можеш його поставити. Включив, світить доволі таки ярко, десь в якихось місцях, де не зовсім видно, можна використовувати таку штуку. Також раджу придбати, тим паче зараз із-за нашого не зовсім дружелюбного сусіда масові відключення світла і того подібного. То от отакі ліхтарики будуть набирати тільки обертів, їх будуть купувати, вони будуть дорожчати, бо він може виконувати і функцію павербанка, як то кажуть, ну і плюс посвітити, може десь там щось підвечеряти, або хтось буде займатися вишивкою. Ну, от якось так, провести досуг. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Ще раз вам покажу цей агрегат. Да?
Кому потрібно, будь ласка, замовляйте. Ссылок ніяких залишати не буду. Все є на просторі інтернету. Можна на Аліекспресі, можна де хочеш. Та й все. Замовляйте, користуйтеся. Ще, до речі, можна використовувати навіть в якості випалювача по дереву. Тобто берете тонюнє жало, голочку ставите сюди, виставляєте температуру і там для уроків труда в школах або там для якогось рукоділля, хто любить погратися, там, повипалювати якісь картини, малюнки, хобі, скажімо так, да, можна використовувати в якості випалювача. Оце отак от. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша техніка вас не підводила, пайка завжди була якісна. Робимо так і далі буде.